Благодійний фонд Дениса Парамонова разом з Центром тактичної медицини «Такмед Схід» продовжують програму навчання навичкам першої домедичної допомоги. Сьогодні свій безкоштовний курс отримують бійці Державної служби надзвичайних ситуацій.
Ці базові навички, що стосуються домедичної допомоги, що стосуються тактичної медицини, треба знати дійсно всім.
Ми одні з перших приїжджаємо на пожежу, і ми в першу чергу рятуємо людей, і їм потрібно надавати першу медичну допомогу.
Радий, що ми почали співпрацювати з благодійним фондом Дениса Парамонова і проводити навчання дійсно для важливих верств населення, для критичної інфраструктури, там, для вчителів, для працівників ДСНС, для працівників поліції і так далі. За цієї підтримки ми зможемо зробити багато і зробити дійсно наше місто і країну безпечнішою.